Я вітаю всіх іменем нашого Господа Ісуса Христа. Сьогоднішній наш досвід про засудженого, який дізнався про Бога через радіо. Сьогоднішня історія про людину на ім'я Пауло із Португалії. Ісус сказав, що Він прийшов, щоб відпустити в'язнів на волю. Пауло став в'язнем, але саме там він знайшов Ісуса і мир у серці. Цю історію розповіла дівчина на ім'я Анна, яка проводила для Павла біблійні уроки. Павло був вченим, але він порушив закон і потрапив до в'язниці. Один із знайомих, відвідавши його, подарував йому радіоприймач, який виявився великим знаряддям у Господніх руках. Зв'язок у в'язниці був дуже поганий, радіо ловило лише одну хвилю. Це була адвентистська радіостанція. Павло вибрав місце, де зв'язок кращий, і довго слухав проповіді та передачі. Якось він почув, як ведучий запропонував усім охочим отримати безкоштовну книгу «Велика боротьба». Павло повідомив про своє бажання і незабаром отримав книгу. Прочитавши її, Павло відчув спонукання написати на радіо. «Моє життя перетворюється завдяки тому, що я чую щодня», – писав він. Якось він почув, як проповідник запропонував слухачам записатися на курси з вивчення Біблії, і відгукнувся. Бог почав працювати з його серцем. Павло почав вивчати Біблію з уроків, які надсилала поштою Анна, волонтер церкви. Будучи вченим, він допитливим студентом і ставив багато запитань. Павло закінчив курс, Ісус торкнувся його серця, і Павло захотів прийняти хрещення. Обмеження через пандемію чиновники не дозволяли здійснити його мрії. Тоді він разом з Анною почав вивчати книгу «Об'явлення». Закінчивши «Об'явлення», вони почали порівнювати праці Елени Вайт із Біблією. Ці дослідження продовжуються досі. Анна вчить Павла самостійно вивчати Біблію. «Я хочу, щоб Павло міг сам звертатися до Біблії і вивчати її», каже Анна. Ув'язнені у португальських в'язницях зобов'язані спілкуватися з психологом. Павло почав проповідувати своєму психологу. Психолог здивувався: «Як ви, будучи вченим, можете вірити у те, чого наука не може довести?» – спитав він. «Все, у що вірите, це казка». Але Павло відчував, що Святий Дух спрямовує його. Він говорив настільки переконливо, що під час однієї з розмов психолог погодився прочитати книгу «Велика боротьба». Павло віддав йому книжку. Павло усвідомлює, що жив неправильно, але він вдячний Богу за те, що у в'язниці зустрів Ісуса і познайомився з Біблією. «Я вірю, що завдяки в'язниці я зустрівся з Ісусом, якого так потребував», пише він. Озираючись назад, я бачу, що все, що сталося, було використано Богом, щоб змінити моє життя.
Дорогі слухачі, вивчення Біблії змінює життя людей. Розповідайте їм про Ісуса, запрошуйте їх вивчати Біблію. Анна стала добрим наставником для Павла. Можливо, і ми також можемо стати для когось помічником на шляху спасіння. Просімо Господа, щоб Він посилав нам таких людей, які хотіли б вивчати Біблію.